Всім добрий день! Вчора я вам показувала мої плани, що я буду кроїти. Сьогодні я вам покажу, як я вже розкроїла спідницю, які моменти по ходу крою я вносила, доносила. І ось ця спідничка – це перше, що я викроюю з цієї шоколадної тканини. В мене буде така собі шоколадна весна кольору гіркого шоколаду з велюру. Це не вельвет, це велюр, тобто є ворс, який розташований в одну сторону. Дивіться, ось так я проводжу, чи видно, чи ні на камеру, але ось так він підіймається угору. Якщо проводжу вниз, то він спускається вниз, закладається. Тобто ви побачите, я вам покажу, як я розкладаю саме тканину на такому ворсі. Це дуже легко, але це дуже затратно по а, вимірам тканини, якщо що. От, але <laughs> ну, в мене є така можливість затрачувати і викроювати спочатку спідницю, а потім вже все інше, тому ви побачите, як це роблю. Ви побачите, як я ось цю спідницю підготов, підготую для подальшої з нею роботи. Вона не зшиється дуже швидко, тому що в неї є косий крій у своєму моделюванні, тому тут треба деякий час. Я сподіваюся, вам це буде в нагоді. Якщо хтось знав, але забув, згадає. Якщо хтось нічого, щось там не знав, для нього це буде досить цікавий досвід і на практиці потім використає. Я знаю, що такий досвід, він працює в моїй практиці, і таким чином усі а, напівсонце, чверть сонця, сонце, спідниці і так далі, вони дуже добре працюють у експлуатації потім. Якщо ви подивитесь це відео, ви дізнаєтесь, що я роблю. Я хочу зазначити, що для цієї спідниці я не використовую такі штуки, як вимірювання напольним, таким вимірюючим довжини для спідниці, там, ну і так далі, там, і для брюк їх використовують. Я не користуюсь таким. По-перше, я не розумію якості цієї споруди, тому що коли спідниця по ходу, до речі, по ходу експлуатації, вона теж має а, таку нагоду для себе відвисати, відвисати по довжині, і вона все одно буде потім по відвисанню своєму мати нерівний такий край.
В, в деяких випадках це навіть щось дизайнерське, в деяких випадках краще цього уникати. Уникати саме таким чином, як я вам буду показувати. Так, це в мене вже шматочок, який вже після розкроювання. Дуже вам раджу, якщо у вас теж є ворсова тканина, дивитись на хід ворсу і звертати на це увагу, і, ну, звісно, що викладати всі викрійки як по ходу ворса, щоб у вас не було ніяких рухів за, по кольору, за ворсом, знаєте, коли там одна і інша ворс, він потім лягає не дуже добре, і вони сперечаються один, ну, начебто неправильна спідниця. Так що розраховуйте на це. І поїхали дивитись на крій спідниці в моєму випадку. Дивіться, а зараз в мене йде розкрій моєї спідниці. Ось передня частина, ви її бачите. Я це розклала на підлозі, тому що ну, такого стола в мене немає. На підлозі я розклала, в мене, нагадую, ворсяна тканина, це велюр, він має хід свого ворсу, тобто вниз він розположений, щоб в мене була однакова, однаковий відтінок, скажімо так, щоб ну, ворс був в одну сторону, тобто ворс в мене все в довжину, вниз дивиться. Так, це перше. Друге, що я вам хотіла, що я вам показувала на попередньому відео зі спідницею, дивіться. Ось центр, центр моєї спідниці на викрійці. Я його, бачите, як розклала. Тут в мене п'ять сантиметрів. Тобто ось мій тепер центр, це згиб моєї тканини. І ось п'ять сантиметрів я відклала звідси, понизу. І таким чином в мене буде тут, ну, така собі фалда. Довжина зараз моєї спідниці від поясу вісімдесят один сантиметр. Враховуючи той момент, що в мене десь сантиметр піде на шов. Підгибку я буду робити, звісно, що викроювати широку підгибку по лінії цього згиба спідниці, бачите? Тобто я не можу просто загорнути, воно буде негарно. То я візьму десь, ось тут в мене чотири сантиметри, я десь сам, саме найкраще, що буде, то це сім сантиметрів. Я потім покажу, що в мене, на що в мене вистачило, скажімо так, і що в мене вийшло. От, і, ну, п'ять це мінімальний такий, чотири це дуже мало, п'ять це мінімальний. І а, потім я його викрою ось так, як буде йти низ моєї спіднички. Я його під, відстрочую, підгибка до а, гори а, ізнанки, і а, що? І все. І буде відстрочка, звісно, що по верхній частині. То не є для мене проблемою. Вручну я не буду потайним шовчиком це все діло загинати. Так, це перше. Це саме основне, це крій. Дивіться, щоб зекономити з калькою, я, бачите, ось тут в мене один і один сантиметр. Тобто, щоб зекономити, я на два сантиметри відступила лише на самій викрійці, а потім я додала ще три сантиметри. Ну, навіть в мене тут трішки більше, тому що я більше вирівнювала ось цю бокову лінію, і навіть біля шести сантиметрів в мене вийшла ось тут відступка від нормальної мого лінії боку. Так само і по спинці, ви бачите. Я зробила, дивіться, спинку я виклала так само, але так як в мене тут буде блискавка, тобто застібка, вибачайте за ковер. <laughs> Так, це не основне. Так як тут буде застібка, то я її поклала до кромки. Так само я відступила п'ять сантиметрів, враховуючи той факт, що тут в мене кромка і припуск на шов. Так само вісімдесят один сантиметр в мене спідниця, бачите, ось так в мене йде край, такий гарний. Я максимально під лінійку його підвирівнювала, і так само і ось тут в мене йде відступ від мого додаткового, додатковий відступ на кліщіння. Ось так. Я не буду робити таку дуже-дуже велику, велике кліщіння на спідниці, але Того, що є, в мене достатньо. В мене не так вже багато залишається на жакет, в мене точно вистачить, що там залишиться на жилет, якщо ви залишиться я щось там сфантазувати, я не знаю, тому що тут, бачите, за рахунок того, що йде тканина в, в одну сторону, в мене розрахунок по ворсу, то я маю викладати всі деталі в одну сторону. В шахматній такій гармонії я не можу це зробити. Ось так. Зараз буду викроювати, потім покажу, що я роблю наступне. Так, дивіться, я викроїла а, свою спідницю ось так. Вона зараз, я її прикріпила ось так на такі в мене є плечики. Я защепила за лінію талії. В лінію по спинці я заколола, щоб вона рівномірно відвисала, тобто, щоб вона вже не сповзала там нікуди, бачите? Ось так. І вона в мене буде ось так висіти. Я її трішки як спреєм змочу, зволожую, і все, і вона просто буде висіти і відвисати свою довжину. Бачите, ось так вже вона висить і є просто довжина, яку треба змінити, тобто підрівняти. Це вже вона в складеному своєму стані. Ось так вона себе веде. Тобто це є такий, таким чином момент, який допоможе мені вирівняти ось цю довжину повністю. Після зволоження вона під своєю вагою ще трішки відвисне і все. Таким чином, за цей час, поки вона буде відвисати, я придбаю собі підкладку на спідницю і вже по готових деталях верхньої частини спідниці я зроблю підкладку, викрою. Що буду робити далі? Поки в мене є, буду робити викрійку на жакет і, звісно, розрахую на пояс. На пояс і на додаткові мої викроєні деталі для підгибки. Я сподіваюся, мені достатньо буде, і я зможу це все гарнесенько зробити. Тканини начебто і багато, але і не багато. Так що побачимо, що вийде далі.
А ось і а, той шматок тканини, який в мене залишився. Тут в мене якраз вийде на жакетик коротенький, як я і планую його зробити. І в мене тут вміститься ось у цю ширину і спинка, і передня частина. І саме з розрахунок того, що я не буду робити досить великий захід на застібку, то в мене тут ще достатньо так все вміститься в одну, в одно, в одне положення за ходом ворса. І так само в мене вміститься ще й рукавчик. Ще залишаться в мене деталі, які підуть так само на підгибку, на пояс і так далі, на всі ці розрахунки. Як я буду їх класти, я подивлюсь, ну, звісно, що, скоріш за все, ось тут в мене вміститься рукав, а ось тут в мене вмістяться дві частини передньої і задньої частини по жакету. І все, що на згибі тканини, в мене піде на пояс і так далі. Що там вийде? Ну, я так вважаю, що тут навряд чи в мене вийде жилет, але якщо брати ось цей шматочок, то, можливо, ось якраз ось тут і вийде в мене а, жилет на передню частину, а задню частину спинку, якщо не вистачить нічого, то я зроблю а, з підкладочної тканини. Підберу максимально так, щоб було гарно. Але я подивлюсь, взагалі, чи він мені потім взагалі потрібен буде, і, і по розрахунках там вже буде видно, не знаю. Зараз це просто плани, а там вже подивимось. Так що ось так, в мене висить спідниця, в мене є ось такий шматочок ще на жакет. Це потрібно, це буде жакет як курточка на весну, так що це головне. Все інше по тому, що в нас залишиться. Якщо щось, можливо, не буду загадувати, там побачимо. Так, всім дякую. До нової зустрічі я вам покажу, що в нас виходить далі зі спідницею.